Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про програмування швидкого переміщення та лінійної інтерполяції. Сучасні системи Ч П К розуміють понад сотню різних команд. Однак у своїй повсякденній роботі технолог-програміст використовує обмежений, досить вузький набір G і М кодів. Це має просте пояснення. Основне завдання керуючої програми – забезпечення переміщення інструмента за заданими координатами. Для здійснення таких переміщень достатньо використовувати лише кілька кодів, які можна вважати базовими. Давайте познайомимося з базовими G-кодами, які розуміють практично всі верстати з Ч П К. Код G нуль нуль використовується для швидкого переміщення або позиціювання. Воно потрібне для оперативного підведення інструмента до позиції обробки або безпечної позиції. Швидке переміщення ніколи не використовується для виконання обробки, оскільки швидкість руху інструмента надто висока та непостійна. Використання коду G нуль нуль дозволяє значно зменшити загальний час обробки. Для фрезерування або точіння деталі спочатку необхідно підвести інструмент максимально близько до поверхні заготовки, а потім занурити його в матеріал на задану глибину. Щоб зекономити час на виконання холостих ходів, у програмі обробки потрібно вказати координати точки біля поверхні заготовки, до якої інструмент має переміститися максимально швидко. Безпосередньо занурення інструмента в матеріал заготовки здійснюється зі швидкістю робочої подачі за допомогою іншого коду. Для виконання швидкого переміщення достатньо вказати в кадрі код G нуль нуль і координати потрібної позиції. Умовно, кадр швидкого переміщення виглядає так: G нуль нуль, X, Y, Z. Давайте подивимось, як інструмент переміщатиметься із точки з координатами нуль, нуль в наступному фрагменті керуючої програми. Кадр номер п'ять забезпечує швидке переміщення інструменту в точку з координатами десять, двадцять. Наступний кадр виконує позиціювання в точку сорок, двадцять. Кадр номер п'ятнадцять переміщує інструмент у точку сорок, нуль. Оскільки G нуль нуль є модальним кодом, немає необхідності повторно вказувати його в кадрах номер десять і номер п'ятнадцять. Завжди необхідно залишати невелику відстань між поверхнею заготовки та точкою, до якої має бути переміщений інструмент за допомогою коду G нуль нуль. Якщо ця відстань буде близькою до нуля, існує ризик зіткнення інструмента із заготовкою, оскільки розміри заготовки або інструмента можуть виявитися дещо більшими, ніж очікувалося. Зазвичай безпечна відстань становить від нуль цілих п'яти десятих до п'яти міліметрів. Але якщо заготовка в нас литво, то тут значення безпечної відстані може значно відрізнятися.
На фрезерних верстатах при швидкому підведенні інструмента до деталі за трьома осями рекомендується спочатку виконувати позиціювання по осях X і Y, а вже потім по осі Z. При відведенні інструмента порядок переміщень зворотний. На токарних верстатах спочатку підводимо по Z, потім по X, а відводимо навпаки по X і по Z. У будь-якому разі рекомендується розділяти швидке переміщення на два кадри. Позиціювання по X і Y в одному кадрі та по осі Z в іншому. Справа в тому, що при позиціюванні з кодом G нуль нуль одночасно по трьох осях траєкторія руху інструмента може відхилятися від прямої лінії. Система Ч П К передає команду двигунам на переміщення робочого столу або колони на максимальній швидкості до вказаних координат. Як тільки задана координата досягається по одній з осей, швидке переміщення по цій осі припиняється, навіть якщо переміщення по інших осях ще триває. У результаті траєкторія руху може виглядати як ламана лінія. Це може призвести до несподіваного зіткнення інструмента з кріпильними елементами, люнетом, задньою бабкою або оснащенням. Порівняємо два фрагмента керуючої програми. У другому фрагменті швидке переміщення розділено на два кадри. Спочатку інструмент швидко переміщається в точку сто двісті, а потім опускається по осі Z. Цей варіант є більш оптимальним, оскільки основне позиціювання виконується по осях X та Y на безпечній відстані від заготовки та оснащення, тоді як у першому випадку існує ризик зіткнення інструмента з деталлю. Під час роботи зі швидкими переміщеннями важливо проявляти підвищену увагу. Сучасні станки з Ч П К у цьому режимі можуть мати дуже високу швидкість. Ймовірніше за все, оператор станка просто не встигне зреагувати на неправильне переміщення на такій швидкості і може статися серйозне зіткнення. Досвідчений програміст намагається уникати швидких переміщень інструмента нижче поверхні заготовки або всередині деталі та завжди перевіряє кадри, що містять код G нуль нуль. Код G нуль один використовується для лінійної інтерполяції, тобто переміщення інструмента по прямій лінії із заданою швидкістю. Умовний кадр для лінійної інтерполяції виглядає так: G нуль один, X, Y, Z, F. Основна відмінність коду G нуль один від G нуль нуль у тому, що при лінійній інтерполяції інструмент рухається із заданою швидкістю робочої подачі, за якої можлива механічна обробка матеріалу.
При цьому система Ч П К забезпечує прямолінійне переміщення навіть при одночасній роботі за трьома осями. Розглянемо два кадри. У кадрі номер десять інструмент переміщається в точку десять тридцять зі швидкістю сто міліметрів за хвилину. Наступний кадр виконує лінійне переміщення в точку сорок, сорок, сорок. Оскільки код G нуль один є модальним, його не потрібно вказувати повторно в кадрі номер двадцять. Те саме стосується швидкості подачі F. Якщо в кадрі номер десять вказана швидкість F сто, вона залишатиметься незмінною, доки не буде задано нове значення F. Лінійна інтерполяція використовується не лише для переміщень у площині X та Y, але й для вертикальних переміщень, таких як занурення інструмента в матеріал заготовки на фрезерних верстатах або повздовжніх і поперечних переміщень на токарних верстатах. Дякую за увагу! У наступному відео ми поговоримо про програмування кругової інтерполяції та коди G нуль два та G нуль три. До нових зустрічей!